Час невпинно біжить вперед, завершується ще один день. Запрошую вас приділити 5 хвилин для вічних цінностей у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Протягом 35 років Дмитро намагався жити у відповідності з усіма вимогами християнського життя. Він був переконаний, що тільки так можна отримати спасіння. Під час розмови він сказав: «Я впевнений, що Бог мене любить, адже я ніколи нікого не вбив і ні в кого нічого не вкрав. До чужих жінок я не заглядаю». Та згодом він несподівано для оточуючих залишив Бога. Щоб стати самим собою, мені необхідно бути вільним, заявив він. Швидше за все, Дмитро ніколи не звертав уваги на біблійний текст, записаний у другому посланні до Коринтян у 3 розділі. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Напевно, як і іншим християнам, йому здавалося, що присутність Господнього Духа і свобода несумісні. Найчастіше люди сприймають Бога так, немов йому просто необхідно покласти на них важкий тягар. Ти повинен це зробити, тобі не слід так чинити. Свобода здається їм чимось недосяжним. Якщо релігійний досвід супроводжується почуттям пригніченості, якщо будь-яка вимога коритися їй тягарем, можна з упевненістю сказати, що Духа Господнього там немає, бо Дух Господній, він не діє насильно, він відкриває людині принципи істини і осяває розум розумінням цієї істини, робить її життєвою необхідною. Бог не використовує насильства над совістю людини для доведення своєї правоти. Люди часто вдаються до демонстрації сили, коли не мають можливості довести істинність своїх тверджень. При цьому вони або брешуть, або не вірять у здатність інших зрозуміти, що є істина. Правління Бога утверджене на розумній послідовній істині, і Він впевнений у здатності свого творіння зрозуміти її. Використати силу означало би зректися цих принципів. В атмосфері справжньої свободи наш розум швидко осягає Божі принципи, на яких засноване його повне милості правління.
Людина, народжена від Духа Святого, прагне, щоб воля Божа ефективно здійснювалася в її житті. Закон Божий, написаний у серці, звільняє її від усіх зовнішніх форм примусу. Така людина приймає рішення жити справедливо не тому, що закон забороняє їй робити неправду, а тому, що Дух Божий підказує їй обрати шлях справедливості. Це і є свобода духа. Чи отримали ви саме таку свободу, прийшовши до Ісуса? Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те покликання, яким Ти нас покликав. Господи, Ти покликав нас для того, щоб дати нам свободу. Ти, Господи, навчаєш нас, як нам жити, щоб не бути рабами гріха. Ми розуміємо, що Твоя присутність у нашому житті надихає нас виконувати волю Твою, яка є чимось найкращим для всіх нас. Благослови нас, Господи, допоможи нам дослухатися до Слова Твого Святого. І нехай Дух Твій Святий провадить нас нашою життєвою дорогою. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм отримати ту дорогу свободу в Тобі, щоб вони могли додержувати слів Твоїх святих. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, закон Божий, написаний в серці людини, звільняє її від зовнішньої форми примусу. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи яка-небудь проблема, за вирішенням якої ви хочете молитися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра!